Закінчили обслуговування картоплекопалки. Ось ми е, змазали всі підшипники. Їх у нас три. Е, позатягували всі гайки. Ось, ось дві гайки. Затягнули також знизу їх по три ось тут. Також пошприцювали, ось можемо побачити, ось масльонка. Пошприцювали змазкою. Також налаштували откидач набік, опустили його по максимуму, щоб картопля скатувалась швиденько і не застрявала. Транспортер у нас більш-менш натягнутий. Понаклеїли наклейки, які були в комплекті. Також затягнули ножі. Ось ці, як зазвичай, чогось не вистачало. І в цей раз не вистачило однієї гайки під болт для ножів. Змазали також шестерню, яка ось тут знаходиться. Дві. Е, змазали солідолом, не, не солідол, забув назву змазки, але е, спеціально для цих цілей, для шестерень, для підшипників. Вона застосовується саме для цього. Ще стосовно колес, ми їх поставили на середнє положення. Бачите, ось ще дірка у нас, середнє положення і ось тут ще є ось тут. Але це високовато. Будемо колеса піднімати ще, щоб вони були, щоб копалка була якомога нижче, тому що дуже ножі заходять в землю. Може вона зариватися і вже центральною тягою ми не отрегулюємо, тому будемо їх опускати якомога нижче. Ну а потім вже будемо тренуватися на своїй картоплі, яка у нас вже є. Ждемо, як підросте, будемо налаштовувати в себе на грядці, а потім копати у сусідів. Ось така ситуація у нас з копалочкою. Сьогодні закінчили, очікуємо готовності грядок з картоплею. Ну а зараз вже вечір, бачите, вже сонце заходить. Будемо зараз годувати кролів, кроленят. Можливо, підпустимо кролицю до кроля, це вам покажемо окремо. І будемо вечеряти. Сьогодні попрацювали добре. Після гарної праці потрібен гарний відпочинок. Гарного вечора, до побачення.